День Святого Миколая – нагода ділитися теплом і робити подарунки. Особливо приємно це робити для людей, яким необхідна допомога. Тож у столичному торгово-розважальному комплексі «Проспект» пройде акція, під час якої кожен охочий зможе поділитися старим одягом.
Я часто допомагаю і ділюся речами. І навіть незважаючи на це, все рівно в шафі зберігається ціла купа речей, які ми не носимо. Я переконана, що ці речі їм пригодяться. Вони і теплі, і практичні.
Збір старого одягу у комплексі триватиме 17 та 18 грудня за адресою вулиця Гната Хоткевича, 1В.
В преддверии Дня Святого Николая очень важно обратить внимание на тех людей, которым нужна и важна наша помощь и поддержка. И такая добрая миссия нам кажется очень ценной. И мы искренне верим, что многие люди обратят на это внимание.
До благодійництва долучилися деякі магазини торгово-розважального комплексу.
Мы с радостью участвуем в различных благотворительных акциях и с интересом относимся и к этой. И для всех ее участников подготовили приятные бонусы.
Зібраний одяг організатори з «Проспекту» передадуть до осередків соціальної допомоги.